Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. І в мене закінчився отакий артбук від Роса. І я хочу вам його показати, що ж в ньому було. Це найдорожчий артбук. Бачите, він А5 розміру, 200 грам на метр квадратний цупкість паперу, 38 аркушів, можна малювати з обох сторін, чим завгодно. Чому він дорожчий за всі три? Отакий в мене, отакий я вам показувала, бірюзовий, отакі коштують до 500 гривень, цей за 800 гривень. В ньому 100% бавовна. І так, поїхали. Я його починала у цьому в Карпатах. Я завжди підписую 14 серпня початок в Шешорах. І з чого я почала? В мене була ідея, я почала його не з першої сторінки, а з цієї, от з цієї квіточки. Я кожен день в Карпатах, коли була, я малювала, обирала якусь квітку і малювала її. Це дуже прикольна ідея, тому що коли дивишся, які були дати, ну я підписувала ще й місця, я прям пам'ятаю, що це було. От бачите, тут у мене починалася ця, потім ця, ця, потім отак от вони десь, потім сюди квіточки. Головне для мене було просто зосередитися і в кінці дні промалювати. Ну, наприклад, от шишку, це я вже була в горах, підіймалася, був день походу. Тут можна було ще й тіні додати, але я так думаю, що я вже була дуже така втомлена. Оце пам'ятаю, оцей перед потягом я малювала листочок, це в заключний день. І от скільки було днів, стільки я малювала квіток. Це був перший день в Шешорах, я підіймалася на гору перший раз. От моя подружка сидить, малює, бачите, Настя. Це ранок, коли я виходила з нашої, як же вона називалася, там забула, фільварки над водоспадом. Це був теж або ранок, або захід сонця, або таке все сірувате. Потім це вже було на полонині, ми підіймалися, там, де високо-високо в горах видно. Це було дуже прикольне місце, це був якийсь водоспад, камінь з діркою, прям такою. І це там називається біля Терношорської лади. Дуже мені цей камінь подобається також, я його запам'ятала. Це був водоспад, бачите, і кожен день, коли щось малюєш, це був будиночок біля наших оцих фільварок. Дуже прикольний, це найстаріший будинок у селі був.
Це був передостанній чи останній світанок, я малювала з балкона, а це вже пішли гори. В горах оце я чи пізно ввечері підіймалася вверх, малювала, це наші стоянки. Тобто кожного дня я щось старалася сісти, замалювати. Нехай це там треба було. До речі, тільки в Карпатах я побачила, як саме ростуть оці гілочки, промальовуються, це теж дуже цікаво. Спробувала отакий пеньочок намалювати. Це, напевно, вже вдома було, коли я повернулася у селі, а це був останній світанок, коли в Карпатах, просто мені так, напевно, було зручніше на цій стороні малювати. От, і тут вже починається у нас, це напередодні вересня, це десь в Пущі Водиці, це я пробувала тут, це вже не з натури, хоча я от з пленерів дуже люблю, а така штука, просто я вже думала про майстер-класи і думала, що ми будемо малювати. Це я готувалася до пленеру малювати дерево в Пущі Водиці. Це було просто листя, просто каштан, от щоб запам'ятати. Це дуже класна штука. Це я побачила, в мене є друзі, які живуть в Сполучених Штатах Америці. Це їх донька, вона на березі океану. І в цій фотографії мене ж так щось зачепило, що от я просто не змогла зупинитися і не намалювати її. Ну, вона мені дуже... Там і фотка класна, світлина, і оця от, ну, я не знаю, я коли навіть малювала, це відчуття такого задоволення, такого польоту було. Тобто, якщо вас щось надихає, малюйте. Це пленер вже, оцей от, де я готувалася. Це ми поїхали з дівчатами, я їм показувала в цьому. Це ще одна подружка в мене, в неї дитина, вони зараз в Великобританії, в Англії. І також я зі світлини малювала, але я ще хочу там прикольніше. Це просто я робила вправи для гарбузів, для всього я якось, може, запишу вправи для того, як малювати пензликом. Це вже передостанні дні осені, це вже було достатньо прохолодно сидіти. Я одна шукала місця, це Володимирська гірка в Києві, і на ній я, чи горка правильно, я пам'ятаю, на гірці. Ну, і це було дуже прикольно, це було дуже рано, ну як рано, для центру міста, десь о 10-й годині. І я надихнулася, прям, я сиділа на яких, ну, коротше, там з собаками люди гуляли, от видно, що вони тільки прокинулися, прикольно.
Це дуже красиві на Виноградарі біля Синього озера клени, які вони, ну це просто от теж насолода від того, як малювати. Це я готувалася для майстер-класу. Це в мене довгий період був на Ютубі, і це перше я тут спробувала намалювати. А це на Труханові острові, на Трухановому я пішла, оце, по-моєму, це не намальовано, а це загнут лист чогось. Ми сиділи, вже теж було 29 жовтня, ой, не на Труханові острові, а Трахтемірів. Ми там гуляли і малювали. Це я пробувала малювати для Подолу, такі от розводи і якісь мандали дівчата малювали. Я пам'ятаю, що не дуже в нас вийшло темряву зробити, щоб намалювати білим лайнером. Не дуже вийшло. Це також був майстер-клас на Подолі, а це я знайшла дерево просто у лісі і сіла його малювати. Вже було 2 листопада, там були листочки, і я просто малювала от його гілки. Дуже цікаво, бачите, яке? Я не пам'ятаю, чи це дуб був, ну от, що це було за дерево. Це я виставляла, ми малювали повелительку сонців, у дівчат був в інстаграмі челендж. Це я вам вже малювала такого черепушку. Це були хризантеми. Я дуже люблю хризантеми. Отак сказати, що я задоволена цими, ну, задоволена плямами, отут темрявою. Оцим малюнком дуже задоволена. Дуже я люблю будиночки, і будиночки я ще хочу продовжувати робити і на Подолі, і для Ютубу. Це, пам'ятаєте, також в нас була така листівочка на каналі є. Я теж, бачите, старалася її намалювати. Це я маскуючою рідиною малювала. Я не пам'ятаю, чи виклала я маскуючу рідину на Ютубі чи ні. Якщо цікаво з маскуючою рідиною щось зробити, напишіть мені в коментарях. Це я малювала для Ютуба, і ви знаєте, і якісь вправи тут показувала, що можна зробити. Боже, аж сяє цей колір. О, це я розкажу якось в інстаграмі. Є дівчина, в якої я купляла спеціально, щоб відчути на собі, купляла уроки, дуже вона мені сподобалася, бо там в неї один малюнок 100 гривень коштував. Вона малювала мандарини, тобто я за нею оцю ялинки малювала, Прагу, цього снігура. Дуже мені сподобалось, я якось про неї напишу обов'язково. Це наші дерева у формі артишоків, це я показувала дівчатам, не домалювала. Хоча я не дуже люблю отут от показувати, я тут люблю в таких блокнотах, щоб до кінця малювати. Ну, це орхідея також і для Подолу, і я тренувалася, щоб записати вам.
Цей пейзажик ви можете впізнати, да? І ці також ви можете впізнати. Ну, півника також ви впізнаєте, дракона. Це, до речі, дуже на мене призвело враження «Різдвяна свинка», казку, яку написала Джоан Ролінг. Я вирішила навіть замалювати. Ну, от, взагалі, оця ідея про ілюстраторство, вона мене дуже цікавить, але от коли я почала малювати, я думаю, боже, ну наскільки він, цей художник, який це все проілюстрував, класно зробив. Отакого дракона я, напевне, вам зроблю за донат, я подумаю ще. Наші дракони. І от цього дракона схожого я виклала. От бачите, 32 листа. Я просто до чого? Треба вкладатися в такі блокноти, треба визначатися, звісно, що на них малювати, і насолоджуватися процесом і малювати. Ну і оця ідея з цими квітками, це просто, ну от, просто круто. Оцю я навіть пам'ятаю, що Настя спала біля церкви Успіння Богородиці, бо ми дуже втомилися, було дуже спекотно, а я малювала оцю квіточку. Отакі справи. Дякую, що дивилися. Дивіться, допомагайте каналу розвиватися, якщо вам подобається. Пишіть, що хочете ще. Буду практикувати більше відео за донат і дуже дякую, що ви підтримуєте цю ідею. Гарного дня!